Як проходити кордон після 4 березня 2024 року та що робити, щоб не втратити виплати з Джобцентру? Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Ворона, і минулого року Німеччина продовжила дію тимчасового захисту для шукачів прихистку з України. Всі видані посвідки згідно 24 параграфу абзацу 1 вважаються дійсними до 4 березня 2025 року. Водночас уряд Німеччини прийняв рішення не оновлювати вже видані посвідки, і біженцям не потрібно звертатися до відповідного міграційного відомства для продовження дозволу. Проте стара дата у чинних посвідках може викликати запитання у прикордонного контролю, як і у інших країн ЄС, так і Німеччини. Я відразу тоді зробила відео та розмістила під ним посилання на цей документ. Але питання досі є. Що робити, які брати з собою документи і все інше. От дивіться, ось моє відео. І тут все-все я детально пояснила, чому потрібно брати з собою деякий документ завжди. Якщо ваша федеральна земля завчасно вислала вам додатковий документ Bescheinigung щодо чинної вашої посвідки 24 параграфу, то роздрукуйте і візьміть копію документу з собою. От дивіться, тут на цьому сайті такий документ, ви його скачуєте, роздруковуєте і носите тільки з собою. Зауважте, що не всі отримали документи, оскільки це була індивідуальна ініціатива федеральних земель. Якщо вам нічого не надсилали, в нагоді стане завчасно роздрукована оця ось постанова про продовження дії посвідок з урядового сайту Німеччини. Скажімо так, якщо ви проходите кордон з іншою країною, скористайтеся офіційним переліком діючих посвідок, який опублікований на сайті Європейського Союзу. Англійською мовою це сформульовано так. Всі види проживання відповідно до статті 24, зараз покажу. Ось цей документ. Далі йде ще один документ. От, англійською сформульовано так, що всі види на проживання відповідно до статті 24 Закону про проживання, які дійсні з 1 лютого 2024 року, включаючи їх умови та додаткові положення, були продовжені, як правило, За допомогою постанови і продовжують діяти до 4 березня 2025 року без видачі нової картки для отримання посвідки на проживання. Тож, велике прохання брати з собою всі документи. Перше – закордонний паспорт, друге – Ausweis, третє – особистий лист про продовження, якщо він прийшов вам з міграційної служби, і четверте – витяг з закону про продовження, який я тільки що показувала. Цей пакет документів повинен бути у вас на руках. В описі, в коментарях під відео ви знайдете всі додаткові посилання і на сайт оцієї польської прикордонної служби, де є інформація про додаток 22 до Шенгенського кодексу і безпосереднє посилання на нормативний документ щодо продовження параграфу 24 до 4 березня 2025 року. Зверніть увагу, що вся інформація може стати вашим надійним аргументом при вирішенні бюрократичних питань як на кордоні, так і в джоб-центрі. Так, в джоб-центрі зверніть увагу, якщо вам ще не надійшов лист Bescheid від джоб-центра із підтвердженням продовження виплати допомоги, терміново вам потрібно відвідати джоб-центр і надати документ про автоматичне продовження параграфу 24. Дякую вам, що ви обрали це відео для отримання важливої інформації. Якщо ця інформація для вас корисна, я буду вдячна за ваші коментарі, за вашу підписку на мій канал. Також не забувайте розповсюджувати це відео серед друзів та долучати до відповідних груп у Facebook, Telegram, Viber, WhatsApp, де знаходяться українські біженці в Німеччині. І разом ми можемо допомогти більшій кількості людей. І я впевнена, що скоро всі прикордонні служби будуть проінформовані щодо посвідок згідно параграфу 24. А поки що розкажіть про свій досвід на кордоні в коментарях. Дякую вам за увагу та успішних подорожей! З вами була Лариса Ворона.